Сьогодні поговоримо про те, що робити, якщо дитина двохрічна взагалі не говорить. От про що це свідчить загалом, пані Марина, скажіть, будь ласка, чи це нормально, що дитина двохрічного віці не говорить, чи це про щось все-таки свідчить?
Доброго дня. Хотілося спершу б наголосити на тому, що ж повинна вміти дитина до двохрічного віку згідно мовленнєвих норм. Дитина двохрічного віку повинна в своєму мовному арсеналі, в словниковому запасі мати приблизно сорок слів, які вона не тільки вимовляє, а й розуміє і поєднує з якимись відповідними предметами. Також знає значення однини множини та зменшувально-пестливих форм, а також починає будувати речення з двох слів, тобто прості речення. Це ми говоримо про нормальний розвиток дитини. Якщо ж ми говоримо про патологічний, тобто в два, два роки дитина, можна ще сказати, немовленнєва дитина, коли вона не говорить, не вимовляє ні слів, ні складів і не утворює звуконаслідувань, то це є показання за зверненням на консультацію до фахівця логопеда.
Good. А якщо, наприклад, ми говоримо про сім'ю, та, звичайно, я думаю, що здебільшого наші слухачі будуть мати таке питання, що якщо дитина не говорить, можливо, це нормально, і колись вона та й заговорить, та, і вони чекають цього моменту, коли вона скаже якісь ці, ці свої перші слова, чи варто так робити, чи є якісь там перші а, як такі симптоми або тривожні дзвіночки про те, що варто про це думати.
Ну, ось, звичайно, ми проговорили про те, що вже до, до двох років дитина вже повинна трішки вже говорити, складати невеличкі речення. Якщо не говорить, обов'язково звертаємося. Треба визначити причину. Обов'язково є причина. Нічого без причини не відбувається. Причини можуть бути різні. Вони ще можуть ховатися навіть у період вагітності. У мами можуть бути шкідливі звички, або перенесені травми, або захворювання вірусні чи інфекційні, або саме патологічні роди, коли можуть бути асфіксії, що наслідки є гематоми або ураження опорно-рухового апарату. І це є значні наслідки, які в подальшому впливають на розвиток мовлення дитини.
А загалом, от ще таке цікаве запитання, от знаєте, говорять про дітей війни, та, як зараз прийнято казати, якщо, умовно, дитина там народилася до е, сеансу повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, то їй вже станом на два роки війни є два роки, і вона на фоні цього може також не говорити або мати якісь такі певні специфічні особливості, що саме пов'язані з війною.
Угу.
Чи це дійсно так, чи от такі стресові чинники впливають теж на те, що дитина може не говорити?
Так, однозначно, діти дуже сприймають цю нервову ситуацію і перенесений стрес може бути причиною того, що дитина не розмовляє.
Діти, і ми, люди дорослі, також дуже в, в цих обставинах дуже нервуємо, переносимо великі стреси, а діти тим паче. Так, це є причиною до того, що дитина може не говорити. Або може бути причиною, у дитини зовсім немає потреби говорити. Про що це, про що я говорю? Про те, що батьки обирають таку форму виховання, включаємо телевізор, даємо гаджет в руки, у неї немає потреби говорити. Немає потреби, і вона не хоче говорити, і тому такі причини також можуть бути.
Окей, а якщо говорити взагалі про те, що, типу, от чи бувають випадки, що вже пізно йти до логопеда взагалі з дитиною, і якщо так, то яка, де ця межа, коли вже вони, ну, тобто, коли вже не допоможе логопед вашій дитині?
Немає таких меж. Немає таких меж, до логопеда звертаються в будь-якому віці. Звичайно, ми наголошуємо на те, щоб раніше батьки звертались, навіть просто на консультацію, щоб почути, що ваша дитина розвивається в нормі, все відбувається нормально. Навіть, ну, звичайно, що найсенситивний період – це дошкільний вік дітей, де, де добре долаються недоліки звукової мови і не тільки звукової мови. Це найсприятливіший період, але звертатись до логопеда ніколи не пізно.
Мгм. А от ви ще сказали про мультфільми, гаджети. Справді це для мене цікаво, тому що, знаєте, я думаю, більшість батьків просто через а, свою зайнятість та через роботу просто можуть посадити дитину перед екраном телевізору і сказати, там, дивися собі мультфільми і навчайся <laughs> чогось новому, та або що просто займай свій час. Що дійсно це так впливає, що дитина може через це не говорити?
Так, у неї немає потреби в живому спілкуванні. Наголошую на тому, що більше батьки спілкувалися з дітками, проговорювали кожну подію в своєму житті, ідуть по вулиці, супроводжували все мовленнєвими інструкціями. Що відбувається? Зараз у нас весна на дворі. Що відбувається з приходом весни? Просто в побуті ми робимо, готуємо щось і все, все промовляємо, все говоримо, щоб дитина вчула мовлення, правильне мовлення.
Тоді чи є якась, може, от норма, знаєте, використання тих гаджетів саме у цьому двохрічному віці для дитини, яку би, може, порекомендували, щоб так і не забагато, але й щоб дитина теж, ну, якийсь словневий свій запас поповнила і так.
Чи може ви можете дати якісь рекомендації, як це контролити краще, як краще взагалі за цим стежити для дитини?
Ну, звичайно, коли ми говоримо про гаджети, ми говоримо не тільки про мовленнєве спілкування, а й про навантаження на очі дитячі. Зоровий нерв в такому віці дуже слабкий, і тому радять і фахівці, не тільки логопеди, а й окулісти, п'ятнадцять-двадцять хвилин це на день для таких маленьких діток, це достатньо, щоб подивитися щось навчальна, скажімо так.
Знаю, що в рамках співпраці з ен ес зе у ви надаєте безоплатну реабілітацію. Це актуальна послуга в шпиталі. Можете трошки більше розповісти про неї взагалі, як вона виглядає?
Так, ми надаємо таку послугу і співпрацюємо з дітками з віком від трьох років і дорослими пацієнтами.